Україна створює Міністерство національної єдності. Що змінить новий урядовий орган і чому це важливо просто зараз? Дізнайтесь за мить. Київ відмовляється від половинчастих гарантій безпеки. Що це означає для вступу до НАТО та чи зможе Альянс дійти згоди? Європа бере ініціативу. Чи зможуть британські та французькі війська гарантувати мир в Україні? Свіжі деталі вже скоро. Москва не готова до миру. Що заважає Путіну сісти за стіл переговорів і які ультиматуми він висуває Києву? Україна натякає на компроміси. На що робить ставку Зеленський та що думають союзники про можливу угоду? Привіт, друзі! Ви дивитеся Times of Ukraine, канал, який допомагає залишатися в курсі головних подій дня. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатися, щоб завжди знати найактуальніші новини. Починаємо. В Україні з'явилося нове Міністерство національної єдності. Його очолив Олексій Чернишов. Появу відомства ще у серпні анонсував Володимир Зеленський. Тоді він повідомив, що основне завдання цього міністерства – підтримка українських громад за кордоном та захист спільних національних інтересів. Також воно матиме протистояти російській пропаганді. А на початку вересня голова уряду Денис Шмигаль уточнив, що відомство напрацьовуватиме і реалізовуватиме стратегію щодо повернення громадян України з-за кордону. Сьогодні в парламенті проголосували за призначення нового міністра. Кандидатуру Олексія Чернишова підтримали двісті тридцять сім парламентарів. Чернишов з листопада дві тисячі двадцять другого року є головою правління «Нафтогазу». До цього він очолював Міністерство розвитку громад та територій. Україна офіційно відмовилась від всіх гарантій безпеки, які замінюють членство в НАТО. В ем зе ес у день початку міністерської зустрічі Альянсу оприлюднило офіційну позицію. Заява присвячена тридцятиріччю підписання Будапештського меморандуму. Цей документ мав забезпечити державі гарантії безпеки в обмін на відмову від третього у світі за потенціалом ядерного арсеналу. Однак насправді він виявився пам'ятником недалекоглядності в ухваленні стратегічних рішень.
Ми переконані, що єдиною такою реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав, є лише повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО.
Втім, зараз НАТО навряд чи прислухається до заклику України про запрошення вступити до Альянсу, адже на цей час немає жодних ознак необхідного консенсусу серед тридцяти двох членів, повідомляє Reuters. За оцінками одного з високопосадовців блоку, на його пошуки можуть піти тижні та місяці.
Тим часом альтернативні гарантії для України обговорюють Лондон та Париж. Зокрема, йдеться про розміщення французьких та британських військ в Україні на лінії розмежування. Передбачається, що вони контролюватимуть режим припинення вогню, якого може бути досягнуто внаслідок перемовин. Обговорення ведуться лише в окремих столицях, не на рівні НАТО. Про них з посиланням на чиновника Альянсу повідомило Радіо Свобода. Розробкою плану Лондон та Париж вирішили зайнятися на випадок питань з боку нового керівництва США, як Європа може включитися у підтримку Києва. Також вони хочуть гарантувати участь союзників з Є С у мирних перемовинах України і Росії за посередництвом Трампа. Видання «Політико» наводить ще один компромісний варіант, який обговорюється країнами Північної Європи. Вони припускають, що зразком може стати розділ Німеччини під час холодної війни, коли західна частина країни приєдналася до НАТО, а схід знаходився під контролем ес ер ес ер. Західна Україна могла б потенційно приєднатися до Альянсу у той час, як окуповані території на Сході тимчасово залишалися за його межами. Москва не погодиться на пропозицію Трампа про перемир'я з Україною. Про це в коментарі Bloomberg заявив російський олігарх та соратник Путіна Костянтин Малофєєв.
Важливо, щоб майбутня адміністрація Сполучених Штатів Америки зрозуміла, що перемир'я – це не подарунок, якого Росія чекає, щоб почати говорити з нами і поступитися всім. Перемир'я зараз вигідне Україні та Сполученим Штатам Америки, але для нас воно не приносить жодних переваг, тому що ми виграємо.
Водночас він додав, що існує п'ятдесят на п'ятдесят шанс на укладання угоди з Трампом у майбутньому. Заяву президента України Володимира Зеленського про те, що Київ може піти на угоду про припинення вогню в обмін на членство в НАТО навіть без тимчасово окупованих територій, Малофєєв назвав поворотним моментом. Проте навіть цей план завершення війни не задовольнить Москву. Соратник Путіна заявив, що Росія не припинить бойових дій, поки Україна не змінить свою конституцію, закріпивши в ній нейтральний статус, а також не погодиться на жорсткі обмеження чисельності своїх збройних сил і припинення постачання зброї зі США та їхніх союзників. Слід зауважити, що Малофєєв не є офіційною особою в адміністрації Путіна, однак він є відомим прихильником жорсткої лінії в Росії і витратив мільйони на просування прокремлівських ідей. Журналісти вважають його слова однією з ознак, що Москва не бажає укладати угоду легко або швидко. А ось президент України Володимир Зеленський, навпаки, останнім часом сигналізує про свою готовність до переговорів. Зміну його риторики щодо війни можна легко простежити в останніх інтерв'ю. В одному з них він вперше припустив припинення вогню без повернення всіх територій, але лише за умови, якщо Україна отримає членство в НАТО. Однак на шляху до миру Київ зіткнеться з двома серйозними перешкодами, вважають аналітики видання The Wall Street Journal. По-перше, шанси України приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу в найближчій перспективі залишаються невеликими. По-друге, мало що говорить про те, що Путін хоче вести переговори. В Україні при цьому сподіваються, що змінити думку очільника Кремля та схилити його до перемовин зможе Дональд Трамп.
Видання зазначає, що, зважаючи на заяви і зовнішньополітичні вподобання обраного президента США, у Брюсселі та Києві панує обережний оптимізм. Там майже впевнені, що адміністрація Трампа зможе добитися від Кремля реальних поступок, якщо Путін почне переговори. Однак багато західних чиновників, як і раніше, зі скепсисом ставляться до того, що Москва почне домовлятися, поки в армії Р Ф є успіхи на полі бою. Так чи інакше, тема ймовірних перемовин підіймається все частіше, тому неочікувано прозвучала заява голови Офісу президента Андрія Єрмака, який назвав це способом послабити демократичні країни.
Росія не збирається зупинятися, а всі розмови про переговори – спосіб послабити демократичні країни. Лише сила здатна примусити Росію до миру. Росія має програти, аби інші народи не були вимушені щоночі сидіти у бомбосховищах, а сотні інших міст не стерли з лиця землі.
Попри це, дипломатичний шлях врегулювання обговорюють і на Заході. Так, наприклад, британський прем'єр Кір Стармер вперше чітко окреслив, що саме мирні переговори можуть покласти кінець війні.
Ми повинні продовжувати підтримувати Україну і робити все необхідне для її самооборони стільки, скільки буде потрібно, щоб поставити Україну в максимально сильне становище для переговорів, щоб вони могли забезпечити справедливий і міцний мир на своїх умовах, що гарантує їхню безпеку, незалежність і право самим обирати своє майбутнє.
А ось генсек НАТО Марк Рютте закликав не дискутувати про переговори, а натомість збільшити військову підтримку України.
Зараз я б сказав, що Україні не потрібно більше ідей про те, який вигляд може мати мирний процес, і ми з вами можемо сісти разом і випити чашку кави і вигадати безліч способів, як вести мирний процес, коли б він не розпочався. Але я б сказав, давайте не будемо проводити всі ці обговорення. Переконайтеся, що в Україні є все необхідне, щоб зайняти позицію сили, коли почнуться ці мирні переговори, коли український уряд вирішить, що він готовий до цього.
Друзі, це були всі головні новини на сьогодні. Діліться своїми думками у коментарях, тисніть вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наш YouTube і Telegram. Ваша підтримка для нас дуже важлива. До зустрічі у наступних випусках.